Вітаю, друзі і підписників каналу інтернет-магазин 220 КМЯ. Хочу розповісти про розетку, яка виконує функції терморегулятора раз і функції таймера 2. Тут є 4 режими таймера і один режим терморегулятора. Покажу, як вона працює, покажу, як її налаштовувати, і щоб було менше до мене питань, як до продавця, який продає саме такі розетки, і що вони вміють, і показую, як зазвичай, інструкцію. Інструкція доволі скупа, я би назвав, і тяжко в ній розібратися. Ну, кому як, в принципі, може комусь легко, для мене тяжко. Я не буду стверджувати, що всім, бо люди всі різні. Давайте вмикаємо наш терморегулятор і переходимо в налаштування. Давайте почнемо іменно, як його основна функція з терморегулятора. Він має термодатчик, який можна не тільки повітря, а й воду, тобто він не боїться води, тобто його можна використовувати в акваріумах як один з варіантів використання даної терморозетки. Для того, щоб зайти в налаштування, налаштування, до речі, зберігаються, потрібно натиснути кнопочку. Ні, не туди. Давайте я вийду взагалі зараз. Вийдемо. Так, перший режим терморегулятора. Ось ми його зараз бачимо. Для того, щоб налаштувати, є температура нижня межа, верхня межа. Коли буде зменшення нижча температури за нижню межу, буде увімкнення на обігрів. Він має обігрів, так і режим охолодження. Якщо верхня наша температура нижня за другу, цю, то що внизу, то це буде, якщо верхня нижча, буде режим обігрів. Якщо нижня буде нижньою, ніж верхня, тоді буде охолодження. Давайте я це покажу. От ми зайдемо, налаштовується температура верхня, вверх, вниз, це ми можемо міняти її. Другу температуру, давайте ми її зменшимо. І зараз, якщо поставимо 20 градусів, відповідно, ось ось сонечко буде у нас стояти морозний значок. Зараз, секунду, я постараюся швидше, тримаю. 20 ставимо. Ось, бачите, то тут навпаки ситуація. Якщо ми працюємо на охолодження, якщо температура вище 22, відповідно, зразу ж включається наш на обігрів. Якщо температура стане нижче 20, буде вимкнення, і бачимо, що це працює режим охолодження. Давайте знову змінимо температуру, поставимо режим нагріву. Поставимо, наприклад, 25. От якщо воно буде в режимі нагріву, до 25 воно буде гріти, і в 25 рівно воно вимкнеться. Для того, щоб запустити, треба натиснути і короткочасний режим фан або режим. Ось в даний момент виставлена наша терморозетка, можливо, я поправлю, щоб не так блікувало, в режим нагріву. Тобто, якщо Сфокусуюсь, не звернув увагу, чи погано було, можливо, сфокусовано, вибачайте, буду старатися звертати на це увагу. І так, якщо температура буде менше 22, воно дасть команду на увімкнення. Якщо ми підключимо, у нас світильник тут підключений, то ми бачимо, що він світиться. Розетка плотна, то важко заходить. Нова ще не розхлябана. І так, якщо температура падає нижче 22 градусів, включається режим на обігрів. Якщо ми зараз термодатчик я нагрію рукою і температура підніметься, оця поточна температура вище 25 градусів, буде команда на виключення. Зараз я попробую нагріти, якщо в мене руки теплі, то це швиденько відбудеться. 25 і бачимо, 25,1 спрацювало і виключив. Мені здається, іменно робота в якості термореле зрозуміла. Я виключу це навантаження, воно негарно тут бовтається. І давайте перейдемо ще режими таймера є, крім режимів терморегулятора. Вони прості, в принципі, але краще все-таки їх показати. Для того, щоб зайти в режим таймерів, потрібно натиснути кнопочку Fan. Ми заходимо в режим налаштування, тобто ми не активували цей ще режим, ми зайшли в режим налаштування. І так є 4 режими: F1, 2, 3, 4. І режим звичайний. Перейшли ще раз. А тепер режим налаштування F1. І це циклічний таймер. Тобто він може вмикати. Після того, як ми його запустимо, для того, щоб запустити цей режим в роботу, треба натиснути і утримати пару секунд кнопку Time. Тоді він піде в роботу. В такому режимі буде вмикатися у нас живлення сюди подаватися на одну хвилину і потім вимикатися на одну хвилину. І це буде циклічно постійно повторюватись, постійно, постійно. Тобто не один раз, а далі один раз хвилина працює, хвилина ні. Тут є можливість виставляти до 99 годин, 59 хвилин на увімкнення, так само на вимкнення до 99 годин. Тобто можемо, щоб сутки працює, наприклад, щось, а добу не працює. 24 години собі виставили, наприклад, умовно кажучи. З першим режимом зрозуміло, для того, щоб його активувати, далі ще раз натиснути треба отако, давайте зробимо. Ось пішов цей режим, відповідно, тут засвітилась лампочка і отут блимає. Тобто в даний момент світиться он блимає, значить подається живлення, одну хвилину буде подача живлення, потім одну хвилину не буде. Потім знову буде одна хвилина подача живлення, одна хвилина не буде. Для того, щоб знову вийти з цього режиму, натискаємо Fan і потримаємо. Ми зайшли знову в режим налаштування, вибираємо другий режим. Другий режим тут тільки буде команда на увімкнення. Ми можемо виставити так само до 99 годин, і вона буде через 99 годин. Ні, вона буде. Давайте ми спробуємо включимо.
Да, тобто зараз ми бачимо, воно вимкнене, тобто воно увімкнеться через заданий проміжок часу. От коли зараз виставлена одна хвилина, через одну хвилину увімкнеться наше реле. Для того, щоб вийти з цього режиму, так само натискуємо і утримуємо. Ось вийшли ми з цього режиму, заходимо в режим налаштування. F3 навпаки, тобто через одну хвилину він вимкне. Або давайте його знову ми включимо. Тобто після того, після активації, от ми активували цей режим, воно навантаження у нас увімкнене, і через якийсь заданий час воно вимкнеться, і все, воно далі не буде нічого з ним робити. Тобто воно вимкнеться і все. І давайте ще раз, четвертий режим заходимо. Четвертий режим, він вже не циклічний, він подобний першому режиму, схожий з ним, але тут не буде циклічності таймера. Тобто воно один раз відпрацює, один раз увімкнеться, один раз вимкнеться і все, і на цьому кінець. Ось такі режими таймера, здається, зрозуміло, що кому потрібно, не знаю більше. Це ми бачите set. Якщо в режимі от, треба налаштувати, то ми set натискаємо і переходимо, а up-down цими кнопками ми налаштовуємо іменно час. Для того, щоб вийти з цього режиму, натримуємо кнопку Fan. Ось він увімкнувся у нас. А тепер, щоб міняти, вийшли ми з режиму, міняємо просто режим, вибираємо терморегулятор. Зараз 22,5. У нас температура, якщо температура впаде менше 22, увімкнеться наше термореле. Така от нібито проста, наприклад, комусь скажу ще раз, для акваріума, або для теплиці, або ще для чогось, цілком можливо такий варіант використання. Кому сподобалось, буду вдячний за лайк. Всім гарного дня.